Вчимося описувати овочі або фрукти. Щоб швидко і легко ви могли описати будь-який фрукт чи овоч, пропоную детально розглянути ось таку схему. Спочатку ми повинні сказати, що будемо описувати. Я пропоную зараз обрати яблуко. Тепер маємо сказати, якого кольору наше яблучко. У нас воно має один бік червоний, а інший зелений. Або можна сказати так, що воно червоно-боке. Зараз ви бачите фігури різної форми. Тому пригадуємо наше яблучко і називаємо, на яку фігуру воно схоже, якої форми. Ну, звісно, наше яблучко круглої форми. А зараз ми розповідаємо про його смак. Про це нам підказує зображення язичка. І яке яблучко на дотик, бо зображена з іншої сторони долонька. Отже, у нас яблучко солодке на смак і гладеньке на дотик. А де ж ростуть яблучка? У саду чи на городі? Вірно, наше солодке яблучко росте у саду. А на вашу думку, про що тут ми повинні розповісти? Так, молодці! Ми розповідаємо, що можна приготувати з яблучка в нашому випадку, або в яких стравах використовують яблучко. Що приготуємо? Сік, компот, повидло, пиріжки з яблучками. Розумнички. А тепер давайте пригадаємо все те, що ми говорили по черзі про наше яблучко. Ось наше яблучко. Воно червонобоке та кругле, солодке на смак та гладеньке на дотик. Росте яблучко на яблуні в саду. Ми з нього приготуємо корисний яблучний сік та смачний пиріг з яблуками.
Ось така вийшла нас описова розповідь про яблучко. Повправляйте за цією опорною схемою описати будь-який овоч чи фрукт. До зустрічі!